Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
І тепер з нами на зв'язку Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України.
Доброго ранку, пане Юрію.
Пане Юрію, вітаємо вас.
Доброго ранку, вітаю.
Зі святом, з Днем Збройних сил України.
Зі святом вас.
Дякуємо вам за вашу роботу, за роботу ваших хлопців та дівчат.
І знаємо, що ви теж хочете щось сказати, будь ласка.
Ну, я хотів би перш за все привітати від керівного складу повітряних сил, від командувача повітряних сил генерал-лейтенанта Миколи Олещука, усіх, хто сьогодні боронить країну у цей нелегкий час, хто стоїть на передовій, хто зі зброєю в руках боронить нашу державу. Це від повітряних сил, від усіх захисників неба. Вітаємо наших побратимів, вітаємо український народ за те, що він має дійсно чудові збройні сили, якими він може пишатися. Слава Україні, слава Збройним силам України.
Героям слава! Пане Юрію, ну, до справ, як кажуть. Чи з'явились якісь уточнені дані, окрім того, що було відомо станом на вчора, по вчорашньому ж ракетному удару?
Ну, вчорашній ракетний удар було, вже ми опублікували офіційну інформацію, є там, чому завжди говориться десь там трішки понад чи близько, так, тому що може бути плюс, мінус одна-дві ракети, які можуть дорахувати, які можна мати підтверджені дані щодо їх збиття. Обов'язково пізніше буде оприлюднено, тому що залучено було усі сили оборони, не лише повітряні сили, а й протиповітряна оборона родів та видів збройних сил, не лише збройних сил, і Національна гвардія, ну, всі працюють по небу, всі, тому потрібно розуміти, що дані можуть бути уточнені і узагальнені трішки пізніше.
Пане Юрію, як відпрацювали системи IRIS-T, системи NASAMS?
Ну, як завжди, тут 100% результат. Ми повинні розуміти, що це наше майбутнє ППО, яке ми дуже б хотіли бачити на заміну того радянського, яке сьогодні є основою для нашого виду. Тому і IRIS-T, і NASAMS, і щось потужніше, і краще, ну, мається на увазі далекобійніше, так, хотілося б це чи Петріот, SAMP/T, це ви бачите, що вчора знову було піднято цю розмову. Міністр оборони України спілкувався з колегою з Сполучених Штатів щодо посилення системи протиповітряної оборони. Тому повітряні сили з нетерпінням чекають нових надходжень, щоб дійсно захистити ще краще українське небо.
Скажіть, ось цей показник 85%, так, збитих ракет, це на даний момент рекордний показник? Чи були і краще?
Ну, знаєте, були і краще, коли летіло менше, допустимо, ракет, так, і збивається там 4 з 4, чи там 8 з 8, чи 7 з 8. Все залежить від обстановки, від ситуації, від того, як складається дійсно обстановка і насамперед від кількості тих ракет, яка летить від окупантів. Як знаєте, противник застосовує це озброєння, це крилаті ракети повітряного, морського, наземного базування, плюс летять ракети з літаків, такі як Х-59, це керовані авіаційні ракети, тобто зі всіх напрямків, що зосереджує, зрозуміло, що увагу протиповітряної оборони і потребує ну, максимальних зусиль для їх збиття. Тому тут може бути цей результат 86%, як ви сказали, ну, це взагалі дивний результат, на думку багатьох наших західних партнерів. Вони не розуміють, як так повітряні сили можуть ефективно відпрацьовувати по повітряних цілях.
Пане Юрію, ця восьма хвиля масованого ракетного обстрілу, вона чимось відрізняється від попередніх за характером обстрілів, за напрямком руху ракет?
Ну, зрештою, нічим не відрізняється. Те, що вони роблять з 10 жовтня, має, ну, свій, скажімо так, почерк. Зрозуміло, що вилітають з тих аеродромів, які ви назвали сьогодні, вже так, з аеродрому Енгельса вилітають бомбардувальники, виходять на бойовий курс, звідки завдають ударів. Це Каспій, північ Каспійського моря, а також Волгодонськ Ростовської області. Ну, звідти вже ракети групами летять по напрямках, по тому курсу, який їм задають ще на початку, так, вони намагаються уникати систем протиповітряної оборони, які в нас розташовані. Ну і так само діють і авіація, і безпілотники. Ну, зрештою, нічого нового, б'ють по критичній інфраструктурі. Ну, повітряні сили роблять все для того, щоб цей показник їхній, показник наш збільшувати щоразу і збивати якомога більше цілей.
Пане Юрію, до речі, стосовно безпілотників. Цього разу нічого не чули про те, що були застосовані безпілотники. То чи значить це, що вони закінчилися?
Скінчились?
Ну, вже кілька тижнів противник не застосовує шахеди, так, тому що є на це якісь ознаки певні, так, ймовірно, що перша партія завершилася, ймовірно, інші якісь чинники заважають. Ну, було, як повідомляло Головне управління розвідки, замовлено було 1750 їх, так, понад 400 вони вже використали, і близько 350 повітряні сили знищили з першого моменту запуску, це з 13 вересня, коли вони почали їх застосовувати в Україні. Відтак противник застосовує зараз Орлан-10 розвідувальні БПЛА і ударні БПЛА типу «Ланцет». От, власне, це є те, що зараз відбувається. Шахедів поки що не спостерігається.
А інші чинники, про які ви кажете, це може бути наша сувора погода?
Ну, погода впливає на польоти пілотованої авіації. Ну, ймовірно, так, що і на безпілотники в деякій мірі, коли вітер сильний, так, тому що площина крила шахеда велика, можливо, поривистий вітер десь там впливає на ці всі речі. Ну, можливо, є якісь інші причини в геополітичній сфері, можливо, є якийсь вплив там, тому що, ну, знаємо про те, що Росія має намір отримати від Ірану, тому поки що інформації стосовно цього немає.
Авіація ж теж збиває ворожі ракети. От скільки завчора таких ракет збила наша авіація?
Авіація теж долучилася так до перехоплення ракет. Ну, зрозуміло, що хотілося б, щоб цей відсоток був більший. Якщо б у нас була авіація західного зразка, тобто літаки типу F, такі як F-16 чи інші, так, то ймовірно, що відсоток цей був би значно більший. Тому що, ну, техніка у нас морально застаріла, тому перехоплювати сучасні ракети типу Х-101 чи «Калібр» винищувачам надзвичайно складно. Але, незважаючи на що, навіть радянські міги чи сушки, так, 27 роблять і це. Ну, хотілося, основою все ж таки є збиття повітряних цілей, таких як ракети, все ж таки служать старі комплекси ще радянські, це Бук-М1 та С-300.
Пане Юрію, до вчорашнього обстрілу ну, були прогнози по, скажімо так, ну, більш масованому удару. Я бачив цифру навіть в 200 ракет, які начебто приготували росіяни. Зрештою, ми бачимо до 100. З чим це пов'язано, на вашу думку? Чи вони не все вистріляли, чи вистріляли те, що назбирали, і просто не назбирали ці 200 одиниць?
Чи, можливо, готують ще одну хвилю зовсім незабаром, можливо, навіть сьогодні у свято Збройних сил?
І вже найближчим часом.
Ну, передбачити зараз, ну, неможливо, коли вони що там готують, можливо, є дані в розвідки нашої, так, коли відбудеться можливий цей потенційний так удар. Зрозуміло, що літаки можуть нести, ну, один літак Ту-95 від 8 ракет, тому могли вони застосувати і більше цих ракет, ймовірно, так, тому що було зафіксовано зліт півтора десятка приблизно бомбардувальників, так, а 8 лише завдавало ударів. Ну, можливо, не готові окупанти витрачати більшу кількість ракет на даному етапі.
Пане Юрію, от стосовно того, що відбулося на двох аеродромах у Російської Федерації, окупанти сказали, що начебто це Україна вдарила радянськими дронами. То хочу запитати, що ж це за дрони такі радянського зразка на озброєнні України, що так далеко літають?
Ну, <laughs> на озброєнні Збройних сил є різні безпілотні літальні апарати, ну, зокрема, і отримані від наших партнерів, які не є такого великого радіусу дії, такі ж самі Switchblade, так. А от ну, є ще радянські зразки у нас БПЛА, які зараз фактично застосовуються лише в ролі мішені на полігоні. Тому що там сталося, ну, що там відбулося, ну, як завжди ми говоримо на це бавовна, бавовнятко та інші речі. Тому нехай техніку безпеки зберігають, і буде все добре у них.
Якось, наприклад, в російському Курську в них знову пожежа на аеродромі. Що ж з цим поробиш? Буває і таке. Пане Юрію, ось ці два літаки Ту-95МС, Ту-22, які втрачені росіянами. Чи відчутна ось втрата цих двох бортів? Наскільки це, ну, потужна втрата?
Кожний борт, який втрачає Росія, це як не крути втрата. Навіть якщо є от збиття, так, і льотчики катапультуються, це теж відчутно, так, тому що льотний склад це ну, теж дуже серйозне питання, їх треба готувати довго, пілотів. Тому якщо трапляється вихід з ладу чи льотного складу, чи літака, то, безумовно, це дуже гарні для нас новини, і тут є, можна навіть порадіти з цього, так. Але разом з тим хочу зазначити, що цієї техніки, такої як Ту-22М3, Ту-95, Ту-160 у Росії достатньо, так, достатньо на озброєнні. Вони не використовують їх там у повному складі, які є, лише ті, що дислокуються на аеродромі Енгельс чи на інших аеродромах дальня авіація Ту-22М3, ну, їх використовують так в обмеженій кількості. На жаль, в них ще є така техніка на озброєнні, її немало.
Пане Юрію, а використовують в обмеженій кількості чому? Тому що ті в несправному стані чи для того, щоб зберегти для подальших якихось операцій?
Ну, є відповідні завдання, які вони собі планують, і визначили відповідну кількість літаків. От ті, що зосереджені на тих аеродромах, які дислокуються довкола фактично наших кордонів, це от Білорусь, окупований Крим, Росія. От вони туди перевели відповідне угруповання, яке, на їхню думку, достатньо для того, щоб виконувати ті от свої завдання.
Ну і на завершення від мене буде питання, пане Юрію. Британська розвідка знов таки пишуть, що російська авіація продовжить наземні атаки на низькому рівні. Вони зазначають, що в березні 22-го року кількість вильотів сягала 300 на день. Зараз це десятки вильотів на день. Звідси питання, чи можна звести вильоти до нуля, чи це реально взагалі, і що нам для цього потрібно?
Ви маєте на увазі російську авіацію?
Вильоти російської авіації.
Ну, минулого тижня, ну ще на вихідних, скажімо так, було менше зосереджено авіаційної діяльності, було небагато, невисока була. Це зумовлено, безумовно, погодними умовами і тими завданнями, які вони ставлять. Вже починаючи, коли трішки почала, ну, краща бути погода, почались певні бойові дії на сході країни, авіаційна активність їхня виросла, так, до 30 літаків можна одночасно спостерігати у небі. Це літаки передусім тактичної авіації, ну і інколи злітають, зрозуміло, що і стратегічна авіація, ті ж самі Ту-95. От вчора вони завдавали ударів, а серед тижня були кілька тих тренувальних польотів. Ну, активність триває, щоб зменшити її якось, чи можемо ми на це вплинути? Ну, вже вони виконують свої завдання, не залітаючи в повітряний простір нашої держави, ту, яку контролюють повітряні сили. Тому виконують свої завдання за меж України. Ну, це завдання ударів керованими ракетами, такими як Х-59, також крилатими ракети Х-22 та іншими. Тому, власне, щоб впливати якось на авіаційну активність ворога довкола наших кордонів, потрібні сили та засоби, вогневі засоби, системи протиповітряної оборони, той же самий «Петріот», який може діставати до 150 кілометрів, що буде відганяти їх подалі від наших кордонів. Ну і, безумовно, винищувачі, тобто багатоцільові літаки, які можуть вилітати на перехоплення ворожих цілей, зокрема і ворожої авіації. Але от, ну, цих літаків, зрозуміло, що є широкий спектр озброєння літаків типу F, так, які можуть серйозно загрожувати у небі ворожій авіації і теж відганяти їх від наших кордонів.
Ефами почали, ефами і закінчимо. <laughs> Дуже дякуємо, пане Юрію.
Дякуємо вам, пане Юрію, за те, що долучилися до ефіру. Вітання передавайте вашим колегам зі святом. Ви наші герої. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил України, був з нами на прямому зв'язку.